Мої вітання! Ось Великдень уже скоро-скоро. Сьогодні субота, печу пасочки і поділюся з вами покроковим рецептом паски царської. Щороку я її випікаю, дуже смачна. Тож почнемо. Інгредієнти для паски царської. Літр молока, у мене це домашнє, сто грам дріжджів, дві склянки цукру, одна четверта чайна ложечка солі, ванільний цукор, три столових ложки нерафінованої олії, дві столові ложки розтопленого вершкового масла, два жовтка, два яйця і дев'ять склянок муки. Приступаю робити опару. Дріжджі розчинили у теплому молоці, десь приблизно сорок градусів. Додаємо сіль, цукор. Якщо ви любите не таке солодке, то додавайте менше. І ванільний цукор. Все це ретельно перемішую, щоб повністю розчинилося все. Далі додаємо яйця, жовтки, олію і розтоплене вершкове масло. І все гарно перемішуємо. Далі додаю борошно просіяне, чотири склянки. Борошно обов'язково має бути просіяне. Колись бабуся, коли місила паски, завжди-завжди, і не тільки паски, будь-яке тісто обов'язково борошно просівало, щоб воно насичене було киснем. Додаю борошно чотири склянки і буду збивати міксером. Покажу вам. Тісто збиваю ось так міксером цю опару приблизно п'ять хвилин. Це такий сучасний спосіб, щоб не місити тісто годину руками. По п'ять хвилин збиваю до утворення бульбашок і поставлю опару підходити на півтори години. Через півтори години буду додавати далі інгредієнти. Поставила тістечко у тепле місце і накрила. До тіста додала ще п'ять склянок борошна. Зараз це все буду ретельно руками вимішувати. Ну, буду так місити, щоб тісто було еластичне, щоб воно не прилипало до рук. Якраз оце в цьому буде і секрет вдалої паски, щоб тісто не було занадто густе, бо тоді ж виріб дуже, ну, черствіє пасочка швидко. Ось. А якщо рідке дуже тісто, то це така буде пласка паска. Ну, буду зараз місити, покажу вам. Вже можна додавати наповнювачі, які б ви хотіли. У мене це будуть лише цукати, тому що в мене дітки не люблять родзинок, то в цьому році будуть лише цукати. Ну що ж, я буду вимішувати, покажу вам уже своє тісто.
Ось таке тісто виходить. Гарно ось так вмішую. За традиціями українськими хазяйка має прочитати дванадцять разів молитву «Отче наш» або Богородиця, поки місить тістечко. То ось так гарно домішую і буду ставити знову на півтори години в тепле місце, накрию, хай підходить, покажу, що буду робити далі. Ну що ж, так гарно піднялося тістечко. Зараз я його примну руками і залишу, хай ще піднімається. Опущу, приб'ю так ось тістечко. І знову накриваю і в тепле місце. Підійшло моє тістечко. Що я буду зараз робити? Підготувала я вже формочки, ось олійка. Так розставила всі біля себе на тумбочці формочки і буду розсипати тісто. Буду насипати третю частинку формочки. Руки буду змочувати в олії і насипати. Працюю, покажу вам зараз. Розложила тістечко по формах. Хай підходить тісто, буду дивитися. Хвилин сорок. В хаті тепло, ми натопили. Якщо у вас прохолодніше, то можете духовку відкрити, поставити на двірця, нехай підходять. Буду дивитись, сорок хвилин, я думаю, буде нормально. Ну, можливо, деякі більшенькі годинку постоять. Покажу вам. Все накриваю їх, хай підходять. Так, пройшло сорок хвилин. Ось так мої пасочки піднялися. Ось ці, що в менших формочках, вже буду виставляти духовочку. Так, духовку розігріла до двохсот градусів. Так, двадцять хвилин вони будуть випікатися. Я дверцята відкривати не буду. Потім зменшу температуру десь на сто сімдесят градусів. А ось ці, що в більших таких формочках у мене, то ці будуть випікатися, ну, хвилин, можливо, сорок. Буду дивитися, так спостерігати за ними. Так, ну, заставляю першу партію вже в духовку. Покажу вам результат. Так, пройшло півгодинки, поки ще ці великі в мене підходять, я дістала одненьку, маленьку і буду перевіряти. Ось, бачите, все добре, тісто на шпажку не береться, пасочка готова. Буду діставати маленькі і вже до духовочки підуть великі. Купила я ось таку глазур зі смаком ванілі, щоб прикрасити пасочки. Сюди вбила один білочок холодний, той, що в мене залишився, тому що я кидала два жовтка. І буду збивати. Побачу, що вийде, це вперше пробую таку.
Ну, ось таке воно вийшло. Та глазурка. Буду пробувати прикрашати свої пасочки. Ну і що ж, готові мої пасочки. Ось тільки в мене вийшло пасочок, і одну я розрізала показати вам. Ось таке м'якеньке тістечко виходить, пористе таке. Всіх з Великоднім святом, миру нам, якнайшвидшої перемоги, тепла й добра, шановні українці. Хай Бог береже наших захисників, нашу Україну і всіх нас, українців. Христос воскрес, воістину воскрес!